Почну з того, що моє призначення на посаду, моя поява в Харкові припала на початок 22 року, збіглася з зміною керівництва обласної військової адміністрації. І ми у січні 22 року я приступила до виконання і ознайомлення з регіоном. І коли за місяць розпочалося повномасштабне вторгнення, то жодна особа в нашій прес-службі, ми безпосередньо не знали, як комунікувати, що робити. Ми не були готові, відповідно, наші ресурси. І треба було максимально консолідувати зусилля, підтримувати друг друга, рівнятися на нашу голову, в першу чергу саме безпосередньо обличчя адміністрації, обличчя нашого регіону мотивував нас до подальших дій і наставляв на якісь дії. 2 березня був нанесений удар по нашій адміністрації. Вийшли з ресурсу офіційний сайт. Тобто те, що через що ми могли комунікувати, в нас було, ми залишилися без нього, не було офіційної інформації. Тому було більшість населених пунктів вже станом на перший день повномасштабного вторгнення опинилися в окупації і відрізані від доступу до інформації. Російська пропаганда максимально оперативно почала спрямовувати інформацію, що в Харкові вже немає керівництва, Харків вже взятий, і люди були в повному вакуумі. А нанесені були удари. Перший удар на вежу телевізійну також припав на початок повномасштабного вторгнення. Вже почалися збої з телебаченням, з світлом. Тому треба було оперативно приймати рішення і шукати можливості інформування громадян. І інформування заключалося у постійному контролі, постійному бути на зв'язку. При голові, якщо не мало можливість бути фотограф, то голова безпосередньо на власні мобільні ресурси знімав себе, повідомляв по поточну ситуацію, про свою присутність свого кабінету або де він знайому локацію, щоб інформувати і підтримувати населення. Ми повністю перекваліфікувалися і від стаціонарних панельних зйомок відео почали знімати короткі відео, які міг тягти на той момент доступний інтернет і переглядати у месенджерах. Месенджер став основним і додаток Олега Васильовича, офіційна його сторінка стала офіційним і єдиним джерелом достовірної інформації. В той час, для прикладу, це був дуже позитивний, ну, такий питома, можна було оцінити величини з 100 тисяч підписників, або, мабуть, і менше, тому що це тільки місяць, як голова прийшов на посаду, кількість підписчиків зросла до 800 тисяч. Тобто всі користувалися, і це було єдиний і для медіа, які також десь виїхали, і для громадян, і громадських організацій єдиний доступний ресурс, що стабільно, і вони брали від цього інформацію.
Почали, дивлячись на нашу голову, почали трошки сходитися представники прес-служби, почали з'їжджатися обратно в Харків і почали тихенько працювати. В цей час почалися безліч запитів від журналістів. Велика кількість іноземних національних ЗМІ почали прибувати для висвітлення якоїсь поточної ситуації. Крім того, що треба було взяти себе в руки, налагодити безпосередню комунікацію, треба було організувати роботу і діяльність, надзвичайно важливо з висвітлення цих подій для світової спільноти. На той час, і дуже це для нас питомий позитивний кейс, який був також, як на прикладі Сум, це створення Харківського медіахабу. Це такий ресурс, який комунікації, який організував і обробив тисячі запитів журналістських, який сприяв їхньому. Це була наша спільна робота, тобто ми сприяли їм. Це комунікаційний майданчик для представників влади, для представників силових структур, для медіа і громадських організацій. Це дуже питомий був і залишається підтримкою для висвітлення діяльності. І це був єдиний такий центр, звідки журналісти могли їхати і на Сумську напрямок, і на Донецький. Тобто це не тільки для Харкова був осередок підтримки і безпечної роботи журналістів. В той час, звичайно, були дуже важко, тому що, як я вже казала, нанесені удари, телебачення немає, територія окуповані, люди дезінформовані, перебої. Тому у нас були такі спонтанні рішення і консолідація зусиль силових структур, медіа, громадянського суспільства. Пам'ятаю, були максимально оперативно налагоджено виготовлення інформаційного бюлетеню, який ми передавали за допомогою нашого управління Служби безпеки. Вони, як надійні листоноші, доносили безкоштовну інформацію. Це був такий чотири шпальти, яка інформувала головну інформацію про державні новини, обласні, районні і важливі інформації, де що відкрилося, де що запрацювало, міни, як поводитися, який стан, і доносили інформацію, що українська влада в регіоні, все стабільно, ми на місці, керівництво на місці.
Клас, то ви почали фактично видавати онлайн паперову газету.
Власне, Так, на той час, ну, максимально припинила діяльність друковані медіа. Тоді там, де не було інформування через радіо, телебачення, там, де були зупинені ну, з прильотами, перебої з електросистеми, разом з суспільним телемовником ми просили у них записи радійних програм, їх обробляли і передавали також через Службу безпеки або через рятувальників, вони через локальні гучномовці з служб ДСНС, або десь на ринках, ну, де зберіглися оця система, вони транслювали На протязі дня ці новини. Суспільні представники нашого місцевого суспільного давали мені ці нарізки новин, ми їх обробляли і давали трансляцію. Це такі були оперативні методи інформування населення.